I never really know what's going on.
Здоровенькі були! Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І, напевне, кожен з нас, чи принаймні більшість, любить пиріжки смажені. От на ринках ці лотки з пиріжками, чи на пляжах, як там продають всякі біляші, чебуреки. Це смачно, хоча не корисно, але це смачно. А приготовлене класно, це вдвічі смачніше. І от сьогодні я вам покажу рецепт дуже класних біляшів. Ну, це тісто можна використати і в інших смажених пиріжках, і сосиска в тісті там буде дуже смачно. Сама суть тут смачний рецепт тіста і дуже класно підготовлений рецепт фаршу. Так що сідайте позручніше і вперед готувати. І так, починаємо з тіста. Тісто я використовую в тісто воду і молоко. Так, пиріжки оці найсмачніші. Рецептів тіста є валом, і мінералка, і вода, і кефір, і вода з молоком, от як власне в мене, і розсіл з огірків, і квас. От так, так, дуже смачне тісто на квасі. Ну, безліч, тож дуже смачні на відварі з картоплі. Ну, от в цьому рецепті дуже класно, власне, вода з молоком в пропорції там на пів літри рідини, це триста грам води, двісті грам молока. І так, вливаємо воду. До води кришимо тридцять грам пресованих дріжджів. Всі продукти, опис чого і скільки під відео. Якщо берете сухі дріжджі, беріть на десять грам, на десять, в три рази менше. Тобто дві чайні ложки, це десять грам дріжджів сухих. Сюди додаєте сіль і цукор. До яєць додаємо молочко і сто грам олії. Всього йде сто тридцять грам олії. тридцять грам ми залишимо на пізніше. Це перекалапуцюємо. І тут залишаємо дріжджі на хвилин десять, щоб підходили. Дріжджі наші постояли, почали працювати, вливаємо все в нашу яєчну олійну масу з молоком. Все перекалапуцюємо. І тепер додаємо просіяне борошно. Зразу замішуємо вінчиком, можна перемішати. Маєте тістоміс, вперед замішуєте в тістомісі, це ще набагато простіше.
Тепер вже беремо лопатку. Не люблю це зразу вимішувати руками, коли воно ще таке мокре тісто. Як краще воно з'єднається вже тоді. О, коли тісто вже таке майже сформоване, тепер вливаємо других тридцять грам олії, які ми від початку залишили з цілих ста тридцяти. І тепер вже переходимо до ручного замісу тіста. Кількість борошна в описі під відео. Ну, тут пішло вісімсот двадцять грам, ну, вісімсот грам плюс-мінус. Ще чуть-чуть борошна взяли на стіл. Нам трошки беремо і сюди даємо тісто. І ще трохи замішуємо на робочій поверхні. Багато муки не вмішуємо, тісто має бути гарне, повітряне. Разом з підпилюванням, зі всім, в тісто пішло дев'ятсот грам борошна. От, бачите, яке тісто. Воно буде таке чуть-чуть буквально липнути до рук. Ну, таким воно має бути. Так що даємо його в посудину, накриваємо полотенечком. Дріжджове тісто ніколи не накривайте плівкою. Тісто має дріжджове дихати, це ж живі дріжджі. Тому накривайте полотенечком і в тепле місце на приблизно годину двадцять. В цьому цього часу процесі нам треба буде тісто ще з два-три рази обімняти, і щоб воно знову підходило. Так що побачимося через півгодини. Хоча трішки вас збрехав, бо не півгодини, бо нам треба буде підготовити фарш. Звичайно, щоб він трошки собі простоявся, просолився, промаринувався. Добавляємо спеції. Перець я використовую суміш перців останнім часом майже завжди постійно і всюди, навіть чорного не використовую. І сюди кефір. Так, так, кефір. У мене домашній. Кефір робить фарш набагато сочнішим. І сюди цибуля. Цибулю я в пюре не люблю, але я все рівно її зроблю у чопері, щоб вона була така не дуже пюре і не дуже кусочками. Ну, цибулю додавайте вже, як вам подобається. Цибулі багато. Цибулі йде завжди майже більше половини від самої кількості фаршу потрібно додати у чебуреки ще більше. От пельмені, все таке потребує дуже-дуже багато цибулі. Тоді це особливо смачно.
І є, бачите, така цибуля. Не пюре. Коротше, от мені такий от стан цибулі подобається. Ух, цибуля термоядерна попалася, що капець. Все перемішуємо. Звичайно, ви ніде в ніяких там ринках і таке ви таких не купите смачних біляшів. Тим більше в Союзі такого не було, бо там все було дуже економно, все на воді. Ну, а тут офігенно смачне тісто. І тільки подивіться, яка класний буде фарш. Ну, бачите, він зовсім не рідкий. Бачите, фарш густий-густий. А кефір добавить тут мега класну соковитість. І ще зараз за бажанням можете додати зелені. Я дуже люблю з кінзою, ну кінзи зараз я не знайшов, так що в мене буде просто зелена цибуля. І ще секретик, це з вірменської чи це азербайджанської кухні, не знаю. Ну от таких от чотири листочка м'яти добавити, дуже дрібно порізати і додати у фарш. Зовсім чуть-чуть. Воно добавить дуже такого прикольного смаку в м'ясі. Взагалі-то м'ясо багато, де м'яту додають. Так що, може, це для вас і не новинка. І нарізаємо цибульки. Цибулі і зелені абсолютно скільки душа забажає, стільки додавайте. Зелень додали, гарно перемішали, відбивати нічого не потрібно, це не котлети. Ой, тільки подивіться, який класний фарш. Ну просто, а вже запах. Буде смакота неймовірна. От. Приготуєте по такому рецепту біляші, більше ніколи не будете їх купляти. Все, тепер чекаємо, поки наше тісто підросте, будемо його два-три рази обминати. Це ставимо в холодильник, хай собі маринується також. От, тісто трошки підійшло, беремо руками і так. Його о, просто обміняти. І таку процедуру повторюємо ще два рази через двадцять п'ять хвилин. Ну, двадцять п'ять хвилин раз і двадцять п'ять хвилин ще раз. Тісто у нас підходило три рази, я три рази його так переминав. Бачите, яке воно гарне. Фарш у нас також гарно промаринувався. Дивіться, він зовсім не рідкий. Хто там думає, що двісті мілілітрів кефіру то багато.
А якщо до чебуреків я також лию кефір, до речі, але б набагато більше, бо в чебуреках потребується, щоб тісто було дуже ріденьке. І тепер нашу робочу поверхню змащуємо олією. Борошно я не використовую в пиріжках, які будуть смажитися, бо борошно горить. І потім олія й негарна, і пиріжки такі темні дуже виходять. Дивіться, яке тісто, якими бульбашками. О, бачите? Яке воно класне. Викидаємо його. Тепер нам треба формувати ось такі кульки. Так, беремо і видавлюємо. Там, які хочете по величині чебуреки. Ой, я кажу чебуреки, біляші. Ну, звичайно, мають бути такі не малесенькі. Я не люблю таких маленьких, того я роблю такі більшенькі. Всі попідкатували. Тепер накриваємо рушничком і залишаємо десять хвилин підходити. За той час можете ставити олію, налити на дуже-дуже малесенький газ, щоб вона собі розігрівалася. Там це займе приблизно хвилин п'ятнадцять. Попідростали наші біляшики. Тепер це все гарно розтягуємо. Можна прямо на столі це робити. Я роблю біляші такі досить великі. Одним наївся і все. Розтягуємо в центрі, лишаємо більше тіста, по боках менше. Тепер кладемо начинку і защіпаємо. Йдемо отак по колу, по колу, по колу, по колу, по колу, по колу, по колу. І я відкритих біляшів не люблю. От чесно, того я їх і не роблю. Тепер приплюснули, взяли і перекладаємо на змащене знову маслом, та, чи піднос, чи дошку. О. І хай наші біляші тут ще підходять, потім ми їх ще будемо розплюскувати. І так формуємо всі. Ще раз, хто ще не запам'ятав, бачите, тісто гарно, можна руками без валочки в центрі. Більше тіста розтягуємо по краям. Даємо таку добру столову ложку начинки. Можна і трошки більше.
І тепер тісто підняли і йдемо по колу його підщипуємо з цієї сторони трохи, з цієї, так, по колу, по колу, по колу. О, і тепер в центрі защипнули. Так гарно все перем'яли, розплюснули. Ще позащіпували там дещо. О, трошки з цієї сторони. І відправляємо на розстойку. От, ці вже готові. Накриваємо рушничком і відставляємо. І смажити будемо, коли доробимо всі, почнемо смажити з цього, якого ми зробили першим. Наліпив вже всі. Теж накриваємо і чекаємо ще п'ять хвилин і вже будемо смажити. За той час вже має бути гарно розігріта олія. Олія вже розігріта. Тепер беремо, який ми там перший клали, і так ще розплюскуємо. Беремо на руку, дивимося, чи там шви не порозходилися ніде, поправляємо і швом вниз ставимо смажити. Я смажу по одному, там у вас, якщо більше сковорідка, смажте побільше. Ідемо зараз до плити, я вам покажу, як це все відбувається. Так, вогонь чуть менше середнього, і коли вже гарно, бачите, підрум'янився, ми перегортаємо на другу сторону. Бачите, як гарно печуться. А яка хрумтяща скоринка. Нічого не витікає, все файно. І так випікаємо всі, і вже тоді вам покажу, які вони всередині. Ой, тільки подивіться, як пузириться тісто. Біляшики знімаємо на паперовий рушничок, щоб забрати лишнє масло. Смажимо, кажу, на вогні чуть менше середнього, щоб гарно вся середина пропеклася. О, тільки подивіться, яка красота смачна. І зараз покажу вам одного розірву. О, дивіться, як гарно все пропеклося, яке тісто класне. Ну, просто тут тісто варте всіх похвал. Ви такого смачного тіста біляшів ще не пробували. Ви будете готувати з цього тіста все. Так що готуйте, це вам сподобається. Дякую, що завітали. Заходьте почастіше. Любімо українське, підтримуймо українське, давайте розвивати український ютуб. Так що ставимо вподобайки, пишемо коментарі, вам не тяжко, мені дуже приємно. Слава Україні і разом до перемоги!